Моя священна Україно, обіцянка і доні, й сина, місток з минулого в сучасне, щоб історична іскорка не згасла.
Моя соборна Україно, ти піднялася в боротьбі з руїн і піднімаєш дух захисників своїх. Майбутнє ж у руках у молодих.
Україна віками боролася за прояв на існування, за право на життя. Сотні разів виборювала своє я. Уявіть, якою могутньою і сильною могла б бути країна у світі, якби за всі часи існування українці лишилися живими всі, хто пролив свою кров за Україну. І сьогодні наша зустріч одна з ключових. Герої не вмирають. Вони живуть у пам'яті і справах наступних поколінь. Сьогодні ми зібралися тут, бо не байдужа нам пам'ять про героїв Крут, про героїв, які і сьогодні у війні з російським агресором віддають життя і честь, і славу за рідний край, за нашу Україну. Тож шануємо пам'ять полеглих хвилиною мовчання.
Сьогодні нам випала така чудова нагода бути присутнім на відкритті кабінетів захисту України.
Всі піднімаються. Слава Україні! Героям слава! Вільно сідайте. Відповідності до Збройних сил України, статутів Збройних сил України, військовослужбовці використовують автомати Калашникова. Форт 17 – це є вже пістолет. Пістолети видаються безпосередньо офіцерам та сержантському складу Збройних сил України, а загалом всі стрілецьку зброю автомати Калашникова. Безпосередньо, незважаючи, чи ти стрілець, чи ти гранатометник, чи який ти посаду несеш і що ти виконуєш, але автомат Калашникова в кожного повинен бути.
Розповідаючи далі про автомат Калашникова, що в 47-му році його варіації, що в 74-му році, це синонім до слова надійність. Він був розроблений в всесоюзному конкурсі радянських часів конструктором Михайлом Калашниковим. Створив він його для використання в будь-яких цілей. До цього часу він використовується в більше 100 країнах світу і з 20-го століття був залучений всіх бойових конфліктів в всьому світі. Будова, починаємо його розбирати завжди з магазину. Місткість його 30 зарядів. Є різноманітні варіації магазинів, швидко перезаряджальні, розширені на більшу кількість патронів, барабанні. Тому що існує дуже багато версій варіацій самого АК. Далі завжди ми знімаємо запобіжник та перевіряємо, чи не залишився патрон в патроннику.
Всі ці роки Україна бореться за свою незалежність. Але ми пам'ятаємо один закон – раби щасливими не бувають. Тому ми і боремося за те, щоб бути щасливими і не бути рабами. Завжди Україна була ареною бойових дій, родючі ґрунти, трудолюбиві люди, гарні природні ресурси, заздрість з боку інших. І завжди Україна виборює своє право бути вільною. Тому і зараз великі пріоритети і велике значення надається предмету захист України. Основою, яка ми будемо згідно нової навчальної програми, це буде долікарська або домедична допомога. Ми не медики, ми не надаємо медичної допомоги. Наша задача – врятувати життя до приїзду кваліфікованих медиків. Вміти розібрати зброю, вміти ідентифікувати мішень ворога і знищити його.
Ми в жовтій зоні що зробили? Ми йому наклали турнікета, там наклали, потім ми наклали йому пов'язку, ми перев'язали. Далі що ми робимо? Нам треба транспортувати пораненого в зелену зону. Там, де йому професіональні медики нададуть професіональну допомогу. А ну дивися, давай, ну відкривай, може в нього ще якесь поранення є. А ну дивись. Ой-ой-ой, що ж робиться? Що ж таке робиться? В нього поранення. Що це, яке це поранення?
Ну, відкрито.
Тут в нього, <clears throat> вибачте, внутрішні органи випали. Що ми робимо в такому випадку? Нам треба саме перше їх по можливості, якщо вони положити на своє місце. Ми не професіонали, але нам треба, щоб сформувати, щоб вони лежали тут, як вони лежать. Далі обмотати чимось, неважно чим, обмотати бинтом і зверху, як ти казав, в вологому місці, полити їх водичкою, так чи ні? Для того, для чого? Щоб вони не пересохли, тому що внутрішні органи вони можуть пересохнути і втратити свою працездатність.
Знаємо, як м'яч у кільце закинути, да? В теорії. Що бери м'ячик і кидай. Але коли ти береш м'ячика, кидаєш, зараза, не летить в кільце. Ну, це такий приклад вам. А коли ще йдуть змагання, а коли вас штовхають зліва, справа, а коли кричать, а коли тренер там ще складніше потрапити і суперник, то тут втричі складніше. Ви тільки уявіть реалії бою, коли і вас можуть поранити, бо жовта зона то ще не дуже така й безпечна. І ви, наче в теорії знаєте, але воно настільки має бути відпрацьовано на автоматі, що в підсвідомості ви ще маєте десь контролювати частково і навколо себе ситуацію. І ото все, що вам вчитель розповідає, все це робити. Да, можна надіятися, що хтось там слідкує, вас захищає, а ви робите цю роботу, але не зовсім так буває. Володимир Юрійович вам може підтвердити. Тому це все має бути так відпрацьовано, що ви просто на автоматі маєте це робити.
Дорогі діти, шановні гості, всі присутні. Сьогодні у нас така важлива подія. Ми відкриваємо кабінети осередку захисту України. І перш за все звертаюся до вас. Я щиро вірю, що дані кабінети, навіть якщо наступить мир, буде перемога, ті всі здобутки і навики, і знання, які ви там отримаєте, будуть вам корисними. Це вимога часу змінити даний предмет, підходи до нього. Те, що навчали нас в моєму <laughs> дитинстві, напевно, я ніде нічого не зміг використати. Зараз в оновленій програмі захисту України буде у вас домедична підготовка, яка буде корисна навіть під час мирного часу. Ви зможете надати допомогу собі, своїм рідним, дасть Бог комусь спасти життя. Важливий елемент підготовки у нас є безпілотні системи, які зараз актуальні і фактично завдяки яким ми утримуємо фронт, і наші захисники стримують такого потужного агресора, який є на нашій землі. Не відбулося б даної події, аби не були присутні тут наші гості, шановний Ігор Андрійович, Людмила Григорівна, бо по факту ми тільки відкриваємо, а вони то будували ці кабінети і вони докладалися до цього всього. Не змогли б ми не отримати ні те обладнання, ні ті кабінети, які в нас є. Через те я їм щиро дякую від усіх вас.
Все життя своє, я вам скажу, можливо, це і не секрет, але це дійсно від душі йде. Я хотів бути Сильним, непереможним. Я хотів боротися, вміти боротися, вміти отримувати перемоги. За цього пішов в єдиноборство. Підтримую форму і зараз. І я хочу, щоб наші жашківчани, мої земляки, щирі українці, а це ви, також були переповнені такими почуттями. І коли людина сильна духом, сильна тілом, вона впевнено себе почуває, вона впевнено йде по життю, отримує перемоги. І саме утворення оцього кабінету захисту України, в якому є багато розділів, починаючи з медицини, бо то надважливе сьогодні, і закінчуючи всіма іншими аспектами навчання, які необхідні для захисту, це також важливе, як і фізична форма. Тому що, самі розумієте, психологія життя така, якщо людина, якщо держава, родина сильна, то навряд чи знайдуться ті люди, які хочуть напасти і в неї щось забрати. І чим сильніше ми будемо, тим менше буде зазіхань на наші надбання. І оскільки майбутнє в ваших руках, то ви саме повинні такими бути. І тоді ви по життю будете крокувати впевнено, нікого не боючись, і отримувати перемоги. Тому я щиро вітаю вас із відкриттям цього кабінету. У вас є прекрасні вчителі, пан Володимир, який є прикладом, є взірцем того, як потрібно жити. Будучи вчителем, так, він міг би тут залишатися, але він своїм прикладом пішов воювати, випробувати все те, що він вам викладав. Наскільки воно дієве, наскільки та програма, яку пропонували, потрібно вдосконалити. У вас є також вчителі, в кого є син, який прагнув вільної України, який прагнув перемоги і хотів захистити і свою родину, батьків, всю Україну. Також чималий досвід. Це ті люди, на яких потрібно орієнтуватися. Але ми не повинні гинути, ми повинні боротися, виборювати Україну. І я вам скажу щиро, ось оцей захід, мене переповнюють емоції і мороз по шкірі йде, коли от учасники гри «Джура», і ви всі тут, отак патріотично. Говорите вірші, це не просто завчені слова, аби тільки відбути захід, оцей, який організований. Пісні співайте. Це є дійсно стан душі. Я вам щиро бажаю, щоб ви максимум взяли з того, що у вас тут є, Щоб ви максимум знань здобули, вміли застосовувати їх на практиці і навчали інших. Чим більше ви будете передавати, тим більше ви отримувати навзаєм. Будьмо сильні.
Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому заході, і ви знаєте, ми відкриваємо кабінет захисту України. В області виділено небагато, нас навіть не скільки кабінет, скільки осередок, де навчається більше 300 дітей з усіх навчальних закладів, які є в нашій ОТГ. Вони мають змогу приїжджати до вас в заклад. Тепер мають змогу навчатися в чудових кабінетах за прекрасним обладнанням, отримувати знання, які дійсно можуть спасти комусь життя і знадобитися їм в житті. Ще мене вражає те, що ваші оченята, вони завжди горять, як говорив Ігор Андрійович. І це приємно, ви вбираєте в себе в ті знання, все те нове, яке приходить до вас, ви із задоволенням вдосконалюєтесь. Знаєте, все велике починається із маленького. Це із вибору кабінету. Скільки ми ходили із Олександром Мироновичем, з Ігорем Андрійовичем, вибирали, і потім в останній момент раз, а можливо отут. І ось отут сьогодні ми стоїмо, і стіна у нас уже з годинником, і з картою, і кабінети у нас з обладнанням, і все у нас є. Саме головне – вірити, хотіти, мріяти, і воно обов'язково збудеться. А мріймо про перемогу, і вона до нас обов'язково прийде. Бажаю вам успіхів, діти, і нехай всі ваші мрії здійсняться.
Я хочу всіх привітати із днем відкриття кабінету, тому що кабінет досить важливий у багатьох аспектах. Один предмет захисту країни, але він дуже багато на чому поділяється. Те саме долікарська допомога, топографія, орієнтування на місцевості, надання долікарської допомоги, вогнева підготовка, спортивне загартування. Це все відбуватися у відповідності повинно у рамках школи. І це йде підготовка до широкого вашого майбутнього. Шануйте батьків, поважайте вчителів і цінуйте, будь ласка, все те, що ви на даний момент маєте, тому що все життя йде все із порівнянням. Порівнявши тих діток, які навчаються при фронтовій зоні, які не мають елементарного буденності те, що ви зараз маєте, ту саму теплу водичку, світло в кабінетах, теплі кабінети і ковдра тепленька в домівці. Це все є буденність, але що із цієї дрібниці складається багато чого, і в подальшому, коли ці всі дрібниці скласти в одне ціле, ми маємо дуже багато чого за плечима. Всіх вітаю, слава Україні!
Дякую вам щиро за подарунок. В мене не було б такого натхнення працювати, якби я не бачив ваших очей, не бачив ваших діянь, вашого навчання, тому що це і захист України, і спортивні змагання, в яких ви берете участь, і так само навчальні процеси. Ми повинні прославити Жашківщину і прославити Україну. Дякую вам.
Розглядає, молодець. Ніжно, гарно, молодець.